Рав, книга для того, щоб підготувати нас до розкриття,
ולא שזה ספר שמסביר ממש לנו את המציאות העליונה.
а не те, що це книга, яка пояснює нам
מישהו חושב שמזה הוא ידע, הוא לא ידע כלום.
вищу реальність. Той, хто думає, що звідси він буде знати, нічого знати він не буде. Ось так.
אתה מבין? זה... לכן
Розумієш?
גם
І тому
בשביל מי כדאי לפתוח את הספר הזה?
також і
רק למי שבאמת רוצה להגיע
для кого, кому є сенс відкривати цю книгу? Лише той, хто
למדרגות האלו, להבחנות האלו, למקומות האלו. מקום זה נקרא צורת הרצון.
по-справжньому хоче прийти до цих щаблів, в ці стани, в ці місця.
ואז זה ספר בשבילו.
Це називається форма бажань. І тоді
אבל הוא צריך לדעת שלקרוא את הספר נכון, כדי להגיע לאותם המקומות שאומרים מקובלים, אז הוא צריך כוח העליון שימשוך אותו לכאן.
ця книга для нього. Але він повинен знати, що читати книгу правильно для того, щоб вийти на ті місця, про які пишуть кабалісти, йому потрібна вища сила, яка витягне його туди.
אני פותח ספר, כתוב איך לטייל בה, נגיד,
Я відкриваю книгу. Написано, як там, скажімо, гуляти, де,
איפה? בצרפת. אז זה לא מספיק.
скажімо, по Франції.
אני צריך לזה
Так цього недостатньо.
כסף, לקנות כרטיס, לקבל שם לספר, כל מיני דברים.
Я повинен, мені потрібно для цього гроші, квиток купити, паспорт мати, тобто візу.
יש דברים שאני חייב להצטייד בזה כדי להגיע לאותו המקום, שעל זה ספר מסביר.
Є речі, які необхідні для мене. Забезпечити себе, щоб опинитися в тому самому місці.
אז ספר מסביר לי איך להגיע לאותו מקום,
Це те, що мені пояснює книга. Так ось книга мені пояснює, як мені потрапити в те місце, якщо відкривають правильну книгу, як мені потрапити в це місце,
אם אני פותח אותו נכון. איך להגיע לאותו מקום, איך לקבל כל האמצעים כדי להגיע. זאת אומרת, אני חייב לפתוח ספר בזה שהוא מסביר לי עליי, איך אני מגיע לאיזה מקום, במה אני צריך לשנות את עצמי, כי אחרת אני לא נוסע ברוחניות.
як отримати всі засоби, щоб туди потрапити. Тобто мені потрібно відкривати книгу в тому, що книга пояснює мені про мене самого, як я приходжу в якесь місце. Чомусь я повинен змінити себе, інакше я просто не потраплю в духовне, не поїду.
ברוחניות תנועה זה שינוי פנימי.
В духовному рух – це внутрішня зміна.
אז אם בצורה כזאת אני מקבל את המסביר, אז יש לי סיכוי בהחלט להגיע למקום הזה ולגלות על מה בעל הספר סיפר.
Так якщо ось таким чином я приймаю цей шлях, так в мене є шанс потрапити в це місце та розкрити, що автор цієї книги мені розказує.
לפני זה אני לא יודע על מה הוא סיפר, כי הוא גם כן לא מספר לי משהו, אני אראה שם.
А до цього я навіть не знаю, про що він розказує. Тому що він мені не розказує те, що я там побачу.
הוא רק נותן לי טקסט שעל ידו אני יכול להגיע לשם.
Він лише дає мені текст, за допомогою якого я можу туди потрапити.
כי אם אני חושב על ידי הטקסט הזה למשוך את המאור המחזיר למוטב, הטקסט מסודר בצורה כזאת שאני יכול למשוך את האור המחזיר למוטב.
І якщо я думаю, що за допомогою цього тексту я буду притягувати світло, що повертає до джерела, то текст вибудований таким чином, що я можу притягнути світло, що повертає до джерела, а коли я туди потрапляю, я вже бачу, що він мав на увазі, коли я там знаходжуся, але вже коли я там буду, а просто так із тексту я цього не побачу.
ואז אחר כך כשאני מגיע לשם, אז אני רואה למה הוא התכוון שאני אהיה שם. אבל רק כשאני נמצא. וסתם ככה מהטקסט אני לא אראה את זה. אף פעם אנחנו לא יודעים, האור מתפשט פרצוף, יוצא מהפרצוף, יש הזדככות, עבודה עם הרשימות, מסך, כל מיני דברים עוברים, מסתלקים, כלים יורדים, עולים.
Ніколи ми не знаємо, світло облачається в парцуф, виходить із парцуфа, є послаблення, робота з решимот, екран, різні такі речі відбуваються, світла уходять, спускаються кілім, піднімаються.
מזה שום דבר לא, הוא מספר לך מכניקה, מה שקורה עם הכלי, מה שמורגש בתוך הכלי, הצורה, הציור הזה,
І звідси він розказує тобі механіку, що відбувається із клі. А те, що відчувається в клі, ось сама форма, цей образ, цього ніхто не знає.
אף אחד לא יודע. זה אתה צריך לגלות.
Це ти повинен розкрити.
זאת אומרת, הוא אומר לך, אתה נוחת שם באיזה שדה תעופה, אתה לוקח רכבת, אחר כך מונית, מגיע עוד 200 מטר לאיזה מקום, עד כה.
Розумієш? Те, що він тобі каже, ти там приземлився в якомусь порту, сідаєш на поїзд, потім таксі 200 метрів.
זהו. יותר מזה הוא לא מלווה אותך.
Ось так, все, приїхали.
הלאה במקום, אתה מגלה את המצב.
Більше він тебе не супроводжує. Далі, на самому місці, ти вже розкриваєш стан.
וכך בכל פעם ופעם. הם גורמים לך את התנועה, הם מובילים לך אותך למקום.
І так кожен раз. Вони пробуджують тебе, вони переводять тебе до руху, вони тебе супроводжують до місця.
ולמה אני אומר את זה? כי ככה אנחנו צריכים להתייחס ללימוד.
Чому я ось стою на цьому? Тому що так потрібно ставитися до навчання.
שאם אני לא רוצה להגיע לשם, אז אין לי מה לקרוא.
Якщо я не хочу туди потрапити, так мені немає чого читати навіть.
הם בצורה כזאת הביאו את החומר.
Вони ось таким чином приводять, подають цей матеріал.